Здається мені, що ви зараз розділитесь на два табори. Дехто почне говорити, що Рома, припиняй бути настільки сексуальним, спокушати нас своїми ключицями. Хтось скаже, все норм, і що я просто вийшов з душа, і ви, бляха, будете праві. Добрий вечір. Півгодини тому я шамив пісюна, потім сидів замотаний в рушник перед компом і викупив, що хочу зіграти в пабгу спонтанну катку. Зіграв, бляха-муха, але одразу попереджую, що ще декілька хвилин тому рушник був нижче мого пупка, зараз він тут. Think about it, про що це свідчить. Може, візьміть телефони, ви поняли, отако якось переверніть, загляньте, може побачите мій трьохсантиметровий обріз, а може і ні. Катка була дуже напружена, в фіналі я зробив те, чого ніяк не можна було робити. Спойлерів досить, давайте по класиці. Присунемо рекомендаціям, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Тяпну за вас. Погнали.
Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий.
Тюрлюлюнь. Забайтимо, типа я туди буду бігти. Перебіжечка чудово. А тут і не лучше. На, бляха, обманув як синочка дійсно тут. Взагалі круто, чудово, неймовірно, прекрасно. Без броні забрав, ви поняли? Оце нормально. Я навіть не очікував, що так вийде. Це не мій професіоналізм, який дуже високий, але в даний момент це везіння. Не чую. На бота. Дивіться, моліком просто палимо. Це неймовірно, це прекрасно, це казково, я би сказав. Ну, ну ю-мою, блін. Сьогодні без панцира. До речі, я зараз отако спонтанно в рушничку запригнув записувати відос і дав собі обіцянку, що я панцир, ну, беру тільки в крайніх випадках, ви поняли? Прям дуже, щоб спокуса не була, щоб не забувати, як грати без нього. Я зроблю ось такий зацеп за потягом, щоб звук. А, бля, він зупинятись буде. Не зроблю тоді. А, стійте, я б дельтапланчика взяв, але його десь немає по шляхах. Можливо, ось тут десь буде на дорозі, зараз виїду на неї. Скільки? Котра година, два хуя і половина. Правильно, третя година ночі, я пишу відоси по пабзі. Заєбісь, і при тому, що в мене вже є один, який треба змонтажити, але мені чомусь лінь монтажити, ви поняли? У мене є паливо, якщо що, дозаправочку зробимо, то і все. В бурі потрібно зробити дозаправку. У нього, мабуть, тепловізор, що він мене бачить.
Сійте, де він, скажіть мені? У мене є гранатки, дай Боже. Тому ми отако робимо хитро, але впевнено. Добре, не хитро і не впевнено. Тим не менш робимо ще раз. Довбень, куколд в кутку сидить. Куколдіна! Ох ти ж матір божа казанська, я ж якби знав, що нам стільки пилити. Добре, що я заправив, тому що я думав, що вистачить бензину. Просто на дурака. Ой-ой-ой. Це мій був кіл, ти, стерво, що ти собі дозволяєш? Так, варто і нам їхати. Накоцаний, треба добирати. Тільки я не бачу, де він. Ага, хтось є. Все, я бачу, де він. Йоп, пересете, яка засада! От голубець, я його ж зараз заб'ю. Ой, ні-ні, тут незручно також. Треба поки що від краю зони відіграти. Треба всіх обідчиків позабирати. Що, не біжить? А, він понизу піде, все зрозуміло з ним. Сцикун.
Угу, попереду чую. Все, ось тут хороша position. Ай, хто це там дим розкинув? Здалося, ніхто. Прийнято. А ні, розкинув, точно, все бачу. Він просто фіолетовий замаскований. Я йому помстився, це стерво, що він на діда залупнувся. Все одно б його на том світі він виїбав, а я йому просто спростив задачу. Ще й масхалатік. Я б собі хотів його взяти, але... Кажуть, що він воняє після нього. Ой-ой-ой. І він мене побачив. Через гору бігти взагалі не варіант. Треба десь біля камінчиків, щоб можна було зам... Бачу. Судячи зі всього, масхалатчик десь ось там був. Якщо не помиляюсь. А я, можливо, помиляюсь. Да, то трава була. Помстилися йому за те, що він наш образ... Образ... Угу. Прикол в тому, що він в зоні, а я ні. Зараз це стерво буде мене крити. Треба за ландшафт прибігти. Що він стоїть? Ні, то його камінець. Точніше, не його, а просто камінець. Ой-ой-ой, там ще один вицілює праворуч. Бачу. Чудово, чудово, під, під, під цим зближусь.
Як синочка. Мітке око, воно не пропивається, ви поняли? Прям на нього моліка кинув. Лутатись вже не буду, зіграємо з тим, що в мене є в ресурсі. Ось той камінець мені дуже подобається, сексуальний. Не впевнений, що мене туди запустять. Летіти на мотоциклі чи <laughs> бігти? Летіти на мотоциклі чи бігти? Скажіть мені хтось, блядь, де ви всі, коли так треба? Поки хтось не спалиться, буду також лежати. Я буду пацючити, мені до пізди. Чи зібрати інфу. Як синка, бляха! Довбойоб! Ні-ні, зона не йди. Хух, встиг. Немає абсолютно нічого, ні броні, нічого. Уявлення не маю, де він. Аби не провтикати, мені здається, ось там. Все, почув. Я його почув. Сука! Я не думав, що він там! Ну звук же ж не звідти пішов. А чого він стріляє досі? Добре, давайте глянемо, скільки в нас дамаджі було. шість вбив, сімсот двадцять сім шкода. Блін, дійсно проморг. Ну я десь, я, я по гранаті почув, що він десь звід... Що я буду відмазувати? Слив то слив, але це було дуже класне змагання, мені дуже сподобалося. Тисніть лайки за це, пишіть коментарі, як вам ця каточка. От, як вам мій рушничок. Всім гарного дня, вечора чи ночі, нічних полюцій. Зустрінемось на стрімах або в нових відео. Тюрлюлюнь.